Мої вітання! Це шалено смачно. Це не то, що тане у вас в роті, це тане у вас в руках. Готуємо. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані 15 грамів, цукор. Знадобиться 2 яйця. Я відділила один жовток, а потім будемо робити каліровку, а ціле яйце і білок додаю до тіста. А жовток поки відставляю. Дрібка ваніліна. Це куркума, я люблю її додавати, вона як для кольору, так і аромата. Але не додавайте багато, бачите, геть зовсім трошки, менше, ніж пів чайної ложки. Все, поєднайте інгредієнти, бажано розчинити цукор та дріжджі. Тепер я додаю молоко. Молоко в мене з холодильника, холодне. Борошно. 500 грамів борошна. Борошно, як завжди, моє улюблене, показую вам його. Це не реклама, просто показую, як виглядає торгівельна марка «Повна чаша». Вони виготовляють для Сільпо. Подивіться, я вам зараз покажу, хто виробник. Можливо, цей виробник виготовляє під іншими торгівельними марками. Якщо знайдете, то користуйтесь, будь ласка, дуже якісне, найдешевше борошно і, як на мене, найкраще. Все, замісити тісто. Тісто зараз буде виходити доволі щільним, але потім ще ж будемо додавати 100 грамів вершкового масла, то тісто зробіть відносно еластичним перед тим, як додавати вершкове масло. А це вершкове масло, бачите, 100 грамів. Воно між кімнатною та холодильником, температура його, щось середнє. Все, тепер поступово, не відразу все, зараз за 4 я буду вмішувати тісто. Як тільки вмішала одну порцію масла вершкового, потім додаю другу частину масла, третю і четверту. І так, поки не вмішаю все масло. Бачите, з кожним додаванням масла тісто стає все еластичним. Якщо у вас є комбайн, звичайно, скористуйтесь комбайном. І хай комбайн, ось коли бачите таке вже тісто доволі еластичне, я додаю сіль. Так, я завжди, не я, по технології сіль додається в кінці, в будь-яке тісто, ну якщо це не млинці, дріжджове тісто мається на увазі. І тепер тісто я вимішую ще хвилини 3. Пам'ятаємо, да, температура тіста. Я ще руками відчуваю, що температура тіста прохолодна. І вимішую спокійно тісто. Температура тіста при замісі не має перевищувати 26 за Цельсієм. Все, додаю трошки олії.
Так як в мене температура в кімнаті плюс 17, плюс 18, і тісто я поставлю в духовку під лампочку, це буде плюс 30 на 1 годину. Обмінок я робити не буду, ні витяжок, ні обмінок. Просто якщо я залишу при плюс 18, воно буде підходити півдня. Ставлю в духовку в тепло. А поки я приготую макову начинку. Є три варіанти приготування макової начинки. Я вам покажу ось цей, він найшвидший і він мені сподобався, хочу з вами поділитися. Перед тим, як варити мак, я його перетираю в кавомолки. Якщо у вас немає кавомолки і є блендер, тоді ви спочатку мак варите, а потім перебиваєте блендером. Але це довше. І є третій варіант, якщо у вас немає ні того, ні того, і щоб загустити макову начинку, щоб вона не була сильно розсипчата, додаємо 50 грамів манної крупи, щоб вона була така більш пластична. Всі пропорції я пропишу. Дивіться, ще такий момент, якщо ви будете спочатку варити мак, а потім перебивати блендером, додайте на 100 мл молока більше, тобто не 400 молока, а 500 молока, бо ви будете варити 40-50 хвилин на маленькому вогні вашу макову начинку, а потім тільки перебивати блендером. Ця макова начинка, вона вариться після того, як закипить. Бачите, яка вона різна став мак який. Після того, як закипить у мене зараз мак, я буду варити його 15 хвилин, постійно помішуючи на нагрів вище середнього. Ось так висипаю його весь в кастрюльку. Ось що в мене вийшло, 300 грам мака я перетерла приблизно за 7 хвилинок. Це цукор 150 грамів. Ви додаєте за смаком, ну, як на мене, це просто супер. І 400 мл молока. Якщо ви будете перебивати потім блендером, повторюсь, то 500 мл молока. Все, зараз все це розмішую і ставлю на вогонь. Хай воно закипає і вариться. Якщо у вас нема ні блендера, ні кавомолки, то ви сюди ще додаєте 50 грамів манної крупи. І все це варите після закипання 10-15 хвилин. І має у вас вийти ось така консистенція. Сподіваюсь, я вас не заплутала. Але я так хочу, щоб у всіх вийшло приготувати цю макову начинку смачну. За бажанням прибираю в іншу ємність, щоб швидше охолола до кімнатної температури. За бажанням додайте 30-50 грамів вершкового масла. Ні, то і не додавайте. Все, ось така вона класна. Вона охолоне, стане ще густішою. Тісто вже готово, починаю працювати. Олія. Будемо працювати не з борошном, а за допомогою олії. Як руки змастіть, так і поверхню столу.
Все дуже просто розкатати. Якщо ви вдруг захочете зробити, простіше, зробити просто це рулетами, то, будь ласка, зробіть 2-3 рулета з цієї порції. Можна зробити 2-3 або 2 великих рулета, або 3 менших. Це вже за бажанням. Допомагайте собі руками, розрівнюйте тісто. Зараз викладаю начинку, бачите, вона загустішала, вона вже кімнатної температури, ніколи не додавайте гарячу начинку. І бачите консистенція, якщо ви будете робити рулети, ваші рулети, якщо у вас подриваються рулети, знаєте, розриваються прямо під час випікання, це говорить про те, що ваша начинка рідка, закипає волога і виривається назовні, при тому розриває тісто. Тож, щоб ви знали, якщо не знали, чому рве ваші рулети, це у вас зарідка начинка. Ось ця манна, ой, господі, манна, <laughs> макова начинка, вона ідеальної консистенції і ніколи не порве ваші рулети. Все, виклала більшу частину, розрівняла і тепер ще знову буду розкатувати качалкою, скалкою. Робіть це не поспішаючи, там велика кількість начинки. Допомагайте руками і не поспішайте. Трошки довше, ніж просто 2-3 рулета закрутить, але воно так виходить по-святковому. Все, тепер залишки начинки по всій поверхні тіста. Я буду робити 8 таких булочок, тож ділю тісто на 8 частин. І тепер за допомогою ножа кожну частинку розрізаю, бачите, посередині роблю 2 надріза, але не до кінця. З кожної сторони з торців я залишаю по 2 см тіста. Ось так. Олійкою мастіть ножик і розрізайте. А якщо у вас є ніж для піци, боже, коли я його собі куплю, я не знаю, то ножом для піци це зробити взагалі дуже просто і за 2 секунди простіше. Все. Я хочу зробити ще ось таку серединку. Буде в формі калача. Ні, не робіть серединку. Банка і обов'язково пергамент, щоб не поприлипало. Тепер закручуєте кожен шматочок і робите ось такі собі булочки.
Все, викладаєте. І робіть це відразу щільно, бо форма в мене, розмір форми 27 см. І банка з-під горошка, ну, щоб ви розуміли, який там діаметр, я не знаю, 10, може 9 діаметр цієї банки в центрі. Не хочете, не робіть в банку в центрі. <laughs> Все, і другу. І так закручуєте всі 8 булочок. Все, залишаю на годину в теплі підходити. Через годину тісто, звичайно, піднялось. Це жовточок, столова ложка води. Робимо коліровку. Це той жовточок, який залишали. Все, змастіть всю булочку. Булка, пиріг. І залишаю на 10 хвилин, щоб жовток підсох. Включаю духовку. Конвекція 165 градусів. Якщо у вас немає конвекції, ви включаєте на 175 вашу духовку, низ верх. Все, випікаємо. Випікався він у мене 45 хвилин. Це я зробила сироп, 20 грам цукру, 20 грам води, розчинила і сиропом ще змащу, щоб був такий блискучий, гарний, апетитний. На гарячий, поки він гарячий, як тільки достали з духовки, відразу цим сиропом. Це за бажанням. Ні, ну, <laughs> не робіть сиропом. Прибирайте банку, охолоджуєте до кімнатної температури і насолоджуєтесь цією смакотою. Боже, він неймовірний, він шалено смачний. Це неймовірно смачно. І воно того вартувало. Ще й гарний. Ось такий він, бачите, який він гарний. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!